Іранські ракети прибули гігантськими партіями до Р Ф і вибухнули вже на території рашистів. Сталося дещо кошмарне для Путлера. І ті ракети, які йому передали, які мали масово атакувати Україну вже восени та взимку, раптово порозривалися прямо на базі Р Ф. Детонація знесла все навколо. Схоже, перший тест іранських боєприпасів провалився, так і не розпочавшись. Деталі далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Іранські ракети тільки заїхали відразу у бій. Почали масово розриватися і горіти, але є нюанс. Вибухнули вони на території самої Р Ф, ще й рознесли їхню ж величезну військову базу. Історія гідна похвали. Уражено склади, де зберігаються іранські ракети «Фатех триста шістдесят», поставки яких були підтверджені джерелами в Є С та високопосадовцями Ірану. Володимир Зеленський напередодні неоднозначно заявив, що на кожну ракету, на кожен дрон і на всі ворожі кроки, на кожну спробу зробити цю війну довшою та жорстокішою неминуче буде відповідь і світу. Ми забезпечимо необхідну єдність світу, як би це складно не було. А тепер склади переповнені, ймовірно, сотнями ракет. Вибухнули, причому прямо під Москвою. Бази рашистів горять, і, напевно, це найкраще застосування ракет Ірану в історії. Їх детонація на території Р Ф. Ну а віримо, що далі буде ще потужніше, і подібні ракети ще попрацюють на благо Зе Ес У та зможуть потрощити ще кілька військових баз та складів рашистів. Цікаво, що неподалік в цей же час також стався вибух в цеху рашистського металургійного комбінату. Аналітики Інституту вивчення війни раніше ж застерігали, що Р Ф використовуватиме поставлені Іраном балістичні ракети для нанесення ударів по критично важливих об'єктах української інфраструктури в найближчі місяці. Таким же чином вони будуть зменшувати навантаження на внутрішні ракетні виробничі потужності Р Ф. Та, схоже, поки що це не складається. Державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен підтвердив, що Іран відправив балістичні ракети малої дальності Б Р М Д до Р Ф і попередив, що рашистські війська, ймовірно, мали б застосовувати їх на полі бою. Варто зазначити, що Україна має цілі стратегічних об'єктів Р Ф та складів із Б К, де потенційно можуть зберігатися запаси ракет. Також ударні літальні апарати України атакували склад боєприпасів південніше Москви та знищила північно-корейські ракети, якими ворог планував бити по території України.
Дрони С Б У вразили склад боєприпасів. І за інформацією, цей склад ворог активно використовував для перекидання техніки в Україну, тому дрони С Б У відпрацювали саме по ньому. На той момент на об'єкті зафіксовано чотири осередки потужної пожежі та безперервну детонацію боєприпасів, яка тривала понад добу. Ось як прокоментували ситуацію в С Б У. С Б У продовжує системну роботу із створення демілітаризованої зони в прилеглих до України областях Р Ф. Військові аеродроми, склади з боєприпасами та об'єкти інфраструктури, які працюють на війну в Україні, є законними цілями. А керівник Центру протидії дезінформації Р Н Б О Андрій Коваленко підтвердив, що під час атаки знищили північно-корейські ракети, які Путлер фактично випрошував у Кім Чен Ина, принижуючись. На іранські ракети чекає така ж доля, додає Коваленко. А вже згодом стало відомо про потужну атаку на Ерафію, цілі якої і були склади з цими ракетами. Тим же часом на Ерафії вибухає горить не тільки від ударів Сил оборони України, а й від традиційних friendly fire. Однак цього разу все це досить неочікувано. В Р Ф школярі спалили гелікоптер Мі вісім. РосЗМІ пишуть, що школярі начебто отримали завдання через Телеграм. За роботу їм було обіцяно п'ять мільйонів рублів. Недовго думаючи, двоє школярів спалили гелікоптер в рашистському місті Ноябрьськ, що в Томській області. Гелікоптер школярі підпалювали цигарками, внаслідок чого суміш загорілася і неповнолітні отримали опіки. Відбігши від аеропорту, їм довелося викликати швидку. Гелікоптер згорів майже повністю, від нього залишився тільки хвіст. Під час розмови з правоохоронцями школярі розповіли, що за роботу їм пообіцяли п'ять мільйонів рублів. Також вони зізналися, що кілька днів тому вони вже підпалювали вежу стільникового зв'язку, за що вони отримали тридцять тисяч рублів. Ну і зазначається, що батько одного із хлопців зараз навіть воює проти України. Крім того, під Маріуполь завезли свіжу бавовну, щонайменше три прильоти по складах окупантів. Про це повідомив радник мера Петро Андрющенко. Попередньо є влучання в Мелекіному і на Білосарайській косі. Окупаційні моніторингові пабліки повідомили про сімдесят плюс дронів в бік Маріуполя та на Ростов через Маріуполь. Щодо іранських ракет, то загалом про балістичні ракети ФАС триста шістдесят експерти говорять, що Україна, ймовірно, зможе їх перехоплювати, але краще знищувати пускові. І це ще одна причина, чому союзники мають зняти обмеження на постачання і на можливість використання далекобійної зброї по території Р Ф. ФАС триста шістдесят – це іранська ракета для ударів по цілях в близькому тилу противника, яка фактично є Зменшеною версією далекобійної ракети «Фатех сто десять». Швидкість, основна фаза польоту три макса. При заході на ціль чотири макса. Максимальна дальність польоту до ста двадцяти кілометрів при довжині п'ять цілих одна десята метра та вазі сімсот вісімдесят сім кілограмів. ФАС триста шістдесят оснащена сто п'ятдесятикілограмовою фугасною боєголовкою. Кругове відхилення становить до тридцяти метрів, тобто точність в неї невидатна. Наведення супутникове. Ця ракета є засобом ураження ближнього радіусу дії, але що найцікавіше, за характеристиками і навіть розмірами більше нагадує симбіоз між реактивними снарядами і зенітними керованими ракетами типу п'ять бі п'ятдесят п'ять. Іншими словами, ФАС триста шістдесят – це аналог З Р К С триста, але від початку призначена для ударів по поверхні, а не переналаштована на поверхню система П П О, розповідає оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. І на думку Коваленка, такий виріб засобу ураження Р Ф може говорити щонайменше про два моменти. Перший – в Ірану є широка номенклатура балістичних ракет з більшою дальністю ураження і куди більш потужною бойовою частиною. Але Р Ф могла бути надана модифікація, що являє собою урізаний в можливостях варіант цієї ж С триста, призначений виключно для терору, а не вирішення завдань навіть тактичного рівня. Тобто Р Ф з якоїсь причини в Тегерані поки що не дають зелене світло на доступ до Фатех сто десять та Дезфул. Чекають моменту, коли вона буде готова віддати за ці ракети набагато більше, ніж вони того варті, розмірковує він. І другий момент, що заважає Р Ф продовжувати завдавати ударів по прикордонній зоні України зенітними керованими ракетами від тих самих З Р К С триста. Натомість Москва закуповує в Тегерана спрощений варіант цих засобів ураження. І з цього приводу можна зробити дуже обережний висновок, що із запасами до С триста окупантів на третій рік повномасштабної війни ситуація ускладнилася настільки, що доводиться докуповувати, не розраховуючи на темпи власного виробництва. ФАС триста шістдесят Р Ф застосовуватиме як С триста, тобто для удару по ближніх прикордонних зонах, зокрема по Сумщині та Харківщині, з ударами по обласних центрах, вважає Коваленко. Якогось критичного впливу на тилову Україну чи зону бойових дій ці ракети не зроблять, як свого часу не зробили тисячі С триста, які були випущені за час повномасштабного вторгнення в Україну, підкреслив оглядач. Оскільки це ракети малої дальності, то протидіяти їм непросто. Ідеально із цим справляється ізраїльський залізний купол, який створювався саме для перехоплення таких цілей. Однак, на жаль, для нас ця система поки недоступна, коментують експерти. Відтак, найкращий варіант – знищувати пускові установки. У нас чудово працює агентура на місцях, Союзники забезпечують супутниковою і радіотехнічною розвідками, а тому ми здатні розвідати місця, де зосереджені П У, склади з Б К і бити по них. Чим бити? Або іншою зброєю, дронами камікадзе, або західною ракетами Атакамс із касетною боєголовкою Storm Shadow, Scalp A G, резюмує Олександр Коваленко. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Не забувайте також і підтримувати Збройні Сили України донатами. До зустрічі і слава Україні!